Зараз ми знаходимося в чудовому і мальовничому місці, в перлині наших українських Карпат. Сьогодні я вам покажу дві хатини, які знаходяться в двох сусідніх високогірних селах. Ми знаходимося в Івано-Франківській області, Косівському районі, і перше наше село на сьогодні – це Космач. Велике село, в якому вирує життя і яке радує нас своєю чудовою природою і краєвидами. Про село, дорогу до будинку і нашу подорож в цю місцевість розкажу вам після огляду першого будинку, до якого ми зараз прямуємо. Знизу ми бачимо заїзд на ділянку, а їх тут є два. Про другий заїзд розповім пізніше. Спершу оглянемо будинок. Як і зазвичай, він дерев'яний. Стоїть на кам'яному фундаменті, що цілком достатньо для такої будівлі. Будинок стоїть вже шістдесят років і, як можна бачити, все дуже в гарному стані. Особливо дерево. Воно не гниле і добре збереглося. Дах тут в доброму стані, накритий новою бляхою, фронтони гарно підшиті. В будинку встановлені добрі дерев'яні вікна і двері. В одній кімнаті є металопластикове вікно. Будинок стоїть на дуже гарному панорамному місці на висоті сімсот двадцять метрів. Зараз оглянемо його ззаду. Дерево в гарному стані. З часом під впливом сонця набуло природнього коричневого відтінку. Бачимо, що його хотіли обштукатурити по дранці глиною. Сам будинок досить в гарному стані. Перш ніж оглянути будинок всередині, хочу нагадати тим, хто ще цього не зробив, підписатися на наш канал і поставити вподобайку. Вхідні двері в доброму стані. Заходимо всередину. Потрапляємо на веранду. Вона ж як коридор. Тут є двері в дві кімнати. Заходимо в першу кімнату. Зразу бачимо велику гуцульську піч в гарному стані. Вона має варильну поверхню і лежанку. Кімната невелика, але тут стоїть немаленький стіл. І є ліжко. Бачимо, що в будинку є світло. Стеля в доброму стані.
В цій кімнаті є віконечко на веранду. В ню потрапляє достатньо сонячного світла. Підлога в доброму стані. Заходимо в другу кімнату. Вона більша за розміром. Теж мащена глиною. Підлога добра, а ось штукатурка по кутках потріскала. Як завжди, коли будинок довго стоїть, все потребує догляду. Тут є два дерев'яних вікна, які пропускають багато сонячного світла. З вікна можна милуватися таким краєвидом. Опалення в кімнаті не передбачено, але з лівої сторони в сусідній кімнаті є цегляна піч, біля якої можна поставити камін або буржуйку. Виходимо на веранду. Тут дерево ніяк не закрито і не оброблено. Воно в гарному стані, має гарний природній колір. Є тут вихід на горище, на яке можна піднятися по такій драбині. Зверху досить темно, але стан дерева все-таки видно. Все дерево міняли разом з дахом. Тут достатньо місця, щоб зробити ще одну кімнату. Стеля також в доброму стані. З веранди відкривається чудовий краєвид на засніжені гори і ліси. Також звідси видно село Космач. Веранда дивиться на схід, а значить, перші проміння сонця будуть гарно освітлювати цей будинок. Зараз оглянемо ділянку. Вона тягнеться до гори. Тут є двадцять чотири сотки. Біля будинку ростуть вже старенькі плодові дерева, які потрібно почистити. Ділянка тягнеться аж до електричного стовпа. Вона прямокутної форми. Зверху є друга дорога, вона в поганому стані, але нею можна привезти матеріали вантажною машиною або позашляховиком. Ще на ділянці є стайня і стодола. Вона побудована з доброго дерева, не гнила і накрита шифером. Її можна переробити в щось інше або замість неї поставити альтанку і милуватися красою природи в такому чудовому, тихому і спокійному місці. Напишіть в коментарях, чи подобається вам Косівський район і чи хотіли би ви тут жити або відпочивати. Саме село Космач дуже велике. Тут є багато присілків, дуже розвинена інфраструктура і розвивається туризм. В село Космач веде нова асфальтована дорога. Будинок, який ми зараз оглянули, знаходиться півтора кілометра від асфальту, по шутрованій насипній дорозі, якою ми зараз рухаємося і прямуємо до центру села. Ціна цього будинку буде в описі до відео.
Тепер ми їдемо на огляд другої хатини. Вона знаходиться в не менш мальовничому селі Прокурава, яке межує з туристичним селом Шешори. Село відоме своїми сріблястими водоспадами. В Прокураву ведуть дві дороги. Одна через Рушір, вона коротша, але складна і підходить для позашляховиків. Друга дорога веде з Космача. Їхати потрібно всього сім кілометрів, але по старій асфальтованій дорозі, яка вже в поганому стані. Вся дорога прокладена між горами, десь посередині маршруту можна помилуватися велетенськими і могутніми скелями, які нависають над дорогою. На них ростуть берези. Диво, як дерева виживають на суцільному камені. Не доїжджаючи до села, є поворот на Брустури і Шепіт, в якому ми раніше показували будинок. В селі Шепіт відкриваються чудові краєвиди на гору Грегіт. Вже в самому селі Прокурава можемо бачити річку Пістенька, яка супроводжувала нас всю дорогу. Потужна гірська ріка, яка протікає між величезними скелями і тягнеться аж до Коломиї, де вливається в річку Прут. Нарешті ми прибули на ділянку. Вона знаходиться два кілометри від центральної дороги. Землі тут вісімнадцять соток. На ній стоїть дерев'яна хата, накрита шифером. До неї проведено світло. Нагадаю, що ціна є в описі до відео. Хатина потребує ремонту. Саме дерево здорове. Обійдемо хату з різних сторін. Весь простір під дахом підшитий. Вікна і двері дерев'яні, потребують заміни. Як і в попередньому будинку, фундамент тут кам'яний. Для дерев'яної будівлі це добре, бо простір під підлогою провітрюється, а це береже будівлю від гниття. Хатина частково пофарбована. На вигляд шифер ще в непоганому стані, але про це пізніше. Дерево з цієї сторони теж в доброму стані. На стіні є електричний щиток. Навпроти хати лежить суха дошка, це нова підлога для однієї з кімнат. Зараз оглянемо хату всередині. Заходимо до хати, потрапляємо на маленьку веранду. Тут є вихід на горище, яке покажу пізніше.
Заходимо в першу кімнату, тут нема підлоги. А все тому, що в хаті вже давно ніхто не проживає, а на підлозі лежав великий килим, який не давав провітрюватися підлозі. Тут не допомогла навіть вентиляція фундаменту. Звичайно, будинок потребує ремонту і догляду. В цій кімнаті є піч, на якій колись готували їсти. Є два вікна. Стіни і стеля мащені глиною. Заходимо в другу кімнату. Вона в кращому стані. Тут є три невеликі вікна. Стелі в хатині невисокі, десь до двох з половиною метрів. Не дивлячись на те, що на підлозі лежить килим, підлога тут ще жива. Звичайно, саме місце тут пробачає всі недоліки, які зараз ми бачимо, бо тут дійсно гарно. Зараз розповім вам про горище. Дерево і шифер всередині виглядають ще нормально, але в деяких місцях є проблеми. Навіть в хаті на штукатурці можна замітити, що десь були несильні протікання. Дах потребує реставрації. Розповім вам про село і ділянку. Саме село має все необхідне для проживання. Тут є школа, садочок, магазини, пошта. В селі є приватні садиби. Туристи часто приїжджають в село на гірську гойдалку, з якої відкривається панорамний краєвид на село. А в сусідньому селі Шешори, всього п'ять кілометрів від хатини, є відомі печери Довбуша і водоспади. Тепер пару слів про ділянку. Вона прямокутна, межує з двома найближчими сусідами. На ділянці є вихід газу, до якого можна під'єднатися. З однієї сторони ділянка огороджена смерековим живоплотом. З важливих нюансів є те, що на подвір'ї немає своєї криниці. Колись тут жила одна родина і всі користувалися криницею, яка зараз знаходиться у сусідів. Дорога до хати кам'яна, насипна. Майже всю дорогу супроводжує невеликий потічок. Місцевість дуже гарна. Природа радує своїми красотами і краєвидами. В цих місцях є де відпочити і насолоджуватись життям. Кого цікавлять дані пропозиції, номер телефону і ціни є в описі до відео. Також не забудьте підтримати наш контент вподобайкою, підпискою і коментарем. Всім дякую за перегляд.